Сьогодні у нас на огляді ось така термоповітродуйка від компанії G T M. Ось назва її моделі. По характеристиках має максимальну потужність дві тисячі ват, заявлена температура від вісімдесяти до шістсот градусів і два режима потоку – це триста або п'ятсот літрів на хвилину. Давайте зараз подивимося, що там всередині, а поки скажу трохи про кейс. Має ось такий, на мою думку, не досить, не досить міцний кейс. Мені такі не дуже подобаються, так як в мене зазвичай оці застібки відпадають. Але це моя думка. Давайте подивимося, що там всередині. Всередині ми маємо сам термофен та приладдя до нього. Давайте спочатку подивимося, що тут по комплектації. По комплектації маємо раз, два, три, чотири насадки, які можуть слугувати для різних цілей та під, для різних задач. Також маємо ось такий тримач для цього скрибка, ну, щоб там в кути підлізати, там фарбу відшкрябувати або щось інше. І давайте подивимось на сам термофен. Сам термофен виконаний виключно з пластику, має комбінацію матового та глянцевого пластику, зовсім немає ніяких прогумованих деталей, лише ось така п'ятка в нього прогумована для того, щоб ставити термофен вертикально. Але в чому фішка цього термофену? Зараз я його під'єднаю до живлення. Фішка цього термофену, що він може працювати в повному діапазоні температур як на першій, так і на другій швидкості. І ще в нього температура регулюється не, не від вісімдесяти, а від п'ятдесяти градусів із кроком десять градусів. Давайте подивимось. Вмикаємо першу швидкість. Тут встановлена вже максимальна температура шістсот, і ось подивимось. Кожне натискання це десять градусів. І що саме цікаве, повний перелік температурного режиму може бути як на першій, так і на другій швидкості, бо деякі термофени не дозволяють максимальну швидкість виставляти на маленькій швидкості на першій. І ось, як ми бачимо, мінімальна температура не вісімдесят градусів, а п'ятдесят. І що дуже класно в цьому термофені, це коли його вимикаєш, то є функція продувки для того, щоб не перегоріла спіраль. Ось ми його вимкнули, поставили вертикально, і він сам робить продувку теплого повітря для того, щоб не перегрівався нагрівальний елемент.
Ось повністю продувка завершена, та термофен сам вимкнувся. І давайте зробимо висновок по цьому термофену. Хотів би я собі такий термофен? Так. Купив би? Так. По термофену питань немає, він мені подобається, дуже непогана для дому або роботи річ. А от кейс хотів, щоб був трохи інший по якості. Якщо вас зацікавив цей термофен, залишу на нього посилання під відео, переходьте, замовляйте або підписуйтесь на мій Telegram-канал єІНСТРУМЕНТ, там на нього зроблю ще додаткову знижку. Всім пока!